Ти навіть не підозрюєш, що у твоєму коханні живе дитина, яку ти давно забув. Ця фраза може різко вдарити, але саме вона найточніше описує те дивне відчуття, коли ти вкотре обираєш людину, яка робить боляче, або коли боїшся близькості, хоча всім серцем тягнешся до неї, або коли тримаєшся за того, хто не вміє любити, і називаєш це долею. Ти думаєш, що це про сьогодні, але це про тоді. Про той перший дотик, перший погляд, першу присутність або першу відсутність у твоєму житті. Ти можеш цього не помічати, але кожен твій емоційний рух у стосунках – це відгук дитинства, те, як ти просиш уваги, те, як ти мовчиш, коли боляче, те, як ти вибачаєшся тоді, коли нічого не зробив, те, як ти біжиш за тими, хто віддаляється, те, як ти не довіряєш тим, хто щиро поруч. Усе це старі інструкції, які колись були твоїм способом вижити. І найболючіше, ти ніби бачиш свого партнера, але насправді дивишся крізь нього. Дивишся на того, кого так хотілося відчути поруч у дитинстві. Юнг колись сказав, що все, що не стає свідомим, повертається у наше життя як доля. І ці слова звучать особливо гучно, коли йдеться про кохання. Бо саме там найбільше оживають ті частини тебе, які ти намагався забути. Коли дитина в тобі недолюблена, ти дорослим шукаєш того, хто заповнить порожнечу. Коли в дитинстві тебе не чули, у стосунках ти кричиш і мовчанням, і болем. Коли перша любов у твоєму житті була холодною, непослідовною або лякливою, ти несвідомо тягнешся до тих, хто відтворює це відчуття. Не тому, що тобі це подобається, а тому, що твоє тіло впізнає знайоме як нормальне. Це відео про тебе, про твою історію, яку ти носиш у серці, навіть якщо забув її словами. Тут ти побачиш, чому ти обираєш саме тих людей, чому ти повторюєш ті ж самі сценарії, чому твоє кохання іноді болить сильніше, ніж повинно. І головне, ти дізнаєшся, як цей цикл зупинити, як змінити не партнера, а корінь того, що змушує тебе кохати через рану, а не через свободу. До кінця відео ти відчуєш, твої стосунки можуть бути іншими, ти можеш бути іншим. Ти можеш перестати жити старою історією і нарешті написати свою. Якщо ця тема вже торкнулася тебе, напиши в коментарях, що саме відгукнулося. Є момент, коли ти раптом ловиш себе на думці: чому я знову тут? Чому я знову відчуваю те саме? Чому мої стосунки ніби повторюють одні і ті самі сцени? І ти можеш звинувачувати себе, партнера, обставини, але правда значно глибша. Ти повторюєш не події, ти повторюєш почуття.
Ті, що живуть у тобі з дитинства, навіть якщо ти давно назвав їх минулим. У дитині є одна унікальна риса: вона не аналізує, вона адаптується. Якщо мама була теплою лише тоді, коли ти був зручним, ти вчився бути тихим, слухняним, не заважати, не просити забагато. І вже дорослим ти несвідомо намагаєшся заслужити любов, замість того, щоб дозволити собі просто її отримувати. Якщо тато був поруч, але емоційно далекий, ти виростаєш із думкою, що близькість – це щось небезпечне або неможливе. Ти думаєш, що виріс, але твоя внутрішня дитина – ні. Вона все ще шукає тепла там, де колись було холодно. Вона все ще намагається випросити увагу там, де її ніколи не вистачало. І саме тому ти можеш відчувати потяг до тих, хто недоступний, непостійний або не готовий вкладати серце. Не тому, що ти цього хочеш, а тому, що ти впізнаєш у них щось знайоме. Юнг казав, що дитинство – це доля людини. Він мав на увазі не приреченість, а те, що все невирішене продовжує жити у нас і формує те, як ми любимо, те, як ми обіймаємо, те, як ми віддаляємось, коли страшно, те, як ми ховаємо свої справжні потреби, щоб не бути відкинутими. Подумай, коли ти засмучений у стосунках, чи не з'являється всередині відчуття, що ти знову маленький, наче хочеш бути почутим, але голос затримується в горлі, наче хочеш, щоб хтось залишився поруч, але не відчуваєш права просити. Це не слабкість, це твій внутрішній досвід, який просить зцілення. І це відео проведе тебе через це. Ти навчишся бачити не лише свої реакції, а й їхнє походження. А коли ти розумієш корінь, ти нарешті перестаєш жити автоматично і починаєш вибирати. Обирати себе, обирати інший тип любові, обирати іншу історію. Є така тиха правда, яку більшість людей бояться визнати. У дорослих стосунках ми рідко реагуємо на партнера, ми реагуємо на свої старі рани. Ти можеш думати, що злишся на його холодність, але насправді всередині піднімається той самий біль, який ти відчував, коли хтось важливий у дитинстві був емоційно недоступним. Ти думаєш, що тобі не вистачає його уваги, але це голос маленької дитини, яка колись не отримала простого «я поруч». Іноді ти можеш надто сильно прив'язуватися, бо десь у тобі живе страх, що кохання завжди може зникнути. Іншим разом тобі стає тісно на близькій дистанції, і ти відступаєш, навіть коли хочеш бути поруч. Тому що ніжність колись була пов'язана з напругою або непередбачуваністю. Так, немає нічого дивного в тому, що ми зберігаємо в собі те, що колись допомогло нам вижити. Дитина в нас не робить раціональних висновків. Вона будує переконання: якщо я хочу любові, я повинен бути зручним.
Якщо я покажу, що мені боляче, мене відштовхнуть. Якщо я попрошу занадто багато, мене перестануть любити. І ці переконання переходять у дорослі стосунки так тихо, що ти навіть не помічаєш їхньої присутності. Ти звикаєш мовчати, звикаєш чекати, звикаєш ховати справжні почуття. Ти відчуваєш себе надто чутливим, надто емоційним, надто вимогливим, хоча насправді ти просто намагаєшся прожити те, що колись не мав можливості прожити в дитинстві. Юнг писав, що ранні стосунки з батьками формують внутрішні образи, які ми несвідомо переносимо на людей, яких обираємо у дорослому житті. І тому буває так. Ти не розумієш, чому тягнешся до тих, хто не вміє любити так, як тобі потрібно, або чому ти боїшся втратити людину, яка навіть не дає тобі тепла. Це не слабкість, це звичний внутрішній малюнок любові, той самий, який ти несеш у собі з найперших років. Але добра новина в тому, що цей малюнок можна змінити не відразу, не силою волі, не тому, що ти змусив себе бути сильнішим, а тоді, коли ти починаєш бачити свої реакції не як помилки, а як приглушений голос своєї історії. Це відео допоможе тобі розпізнати, де в твоєму коханні говорить дорослий ти, а де маленька дитина, яка все ще чекає тепла. І коли ти це розумієш, починається перша справжня свобода. Є один момент у житті, який майже кожен переживає, але мало хто може пояснити словами. Ти зустрічаєш людину, і вона ніби натискає всередині тебе ту саму кнопку, яку колись натискали твої батьки, не своїми діями, а самим відчуттям, яке ти поруч переживаєш. І раптом твоє серце реагує сильніше, ніж ситуація того варта. Наче хтось торкнувся старого шраму, про який ти забув, але тіло – ні. Іноді цей клік проявляється як сильне тяжіння. Ти ніби знаєш цю людину все життя, хоча насправді ти знаєш не її, ти впізнаєш у ній старий емоційний малюнок. Якщо в дитинстві любов була непередбачуваною, ти можеш тягнутися до тих, хто теж то близький, то далекий. Якщо у батьківської любові було багато тиші, ти іноді закохуєшся в людей, які майже не говорять про свої почуття. Якщо твій дитячий світ був наповнений критикою, ти можеш обирати тих, хто відтворює це відчуття «мені треба заслужити любов». Це не тому, що тобі подобається страждати, це тому, що твоє несвідоме завжди шукає знайоме, навіть якщо знайоме не є добрим.
Юнг говорив, що ми несвідомо тяжіємо до того, що відображає наш внутрішній світ. І поки цей внутрішній світ будується на старих переживаннях, ми будемо обирати партнерів не серцем, а раною. Але інколи ти закохуєшся в протилежність, у того, хто дає тобі те, чого ніколи не мав. І тоді з'являється інший страх. Страх, що ти не вартий цієї любові, страх, що вона зникне, страх, що ти зіпсуєш усе. Це теж не про реальність, це про внутрішню дитину, яка не знає, як поводитися з теплом, бо його було замало. Подумай, скільки разів ти втягувався у стосунки, які починалися з інтенсивності, а потім приносили виснаження. Скільки разів ти плутав тривогу з пристрастю, скільки разів ти намагався виправити когось, бо в глибині душі намагався вилікувати стару історію. Це відео навчить тебе бачити ці цикли, побачити, де твоє серце повторює минуле, де твої реакції – це не ти, а дитина в тобі, яка просто хоче бути в безпеці. І коли ти вперше розділяєш ці два голоси, починається справжнє зцілення. Є одна річ, про яку мало говорять. Коли ти починаєш змінюватися всередині, змінюється не тільки твоє ставлення до кохання, змінюється весь твій світ. Бо внутрішні дитячі моделі любові не просто впливають на вибір партнера, вони формують усе – твої кордони, твої очікування, твої страхи, твою здатність довіряти, твою готовність відкриватися. І коли ці моделі починають розкриватися, ти ніби проходиш крізь реструктуризацію власного життя. Спочатку це може лякати. Ти раптом помічаєш, що тобі більше не хочеться терпіти те, що раніше здавалось нормальним. Ти менше погоджуєшся на роль рятівника або на роль того, хто мовчить, щоб лише зберегти стосунки. Ти починаєш чути себе. І це змінює правила гри. Люди, які звикли до твоєї тиші, можуть почати віддалятися. Ті, хто очікував твоєї безмежної поступливості, раптом не впізнають тебе. І так, це боляче, бо кожна зміна – це не тільки нове, а й втрата старого. Юнг казав, що справжній шлях до себе завжди проходить через зіткнення з тим, що ти звик ховати. І ось тут починається найскладніша частина. Ти вчишся відрізняти те, що справді твоє, від того, що було нав'язане. У дитинстві ти не мав вибору, у дорослому віці маєш, але для цього потрібно заглянути всередину і побачити те, що довго залишалося невидимим. Ти починаєш замислюватися, чи справді я хочу бути поруч з людьми, які не помічають моїх потреб? Чи це просто звичка з дитинства не чекати нічого від любові?
Чи я справді хочу тих, хто не відкривається? Чи це просто повторення старої боротьби за близькість? І саме тут з'являється найтепліший, але найболючіший інсайт. Ти не був важким, ти не був надто емоційним, ти не вимагав забагато, ти просто ніколи не мав можливості мати те, що має кожна дитина від народження – право на безпечну любов. Це відео допоможе тобі побачити, що реструктуризація – це не руйнування, це оновлення. Це момент, коли ти перестаєш жити старим дитячим сценарієм і починаєш створювати новий, дорослий, свідомий, теплий. Той, у якому ти більше не просиш крихти любові, а будуєш стосунки, де твоє серце має місце дихати. Є одна глибока істина, яку важливо прийняти. Усередині тебе живе не один образ, а ціла внутрішня система, різні частини, різні ролі, різні емоції, які колись допомагали тобі вижити в дитинстві. І тепер, у дорослому житті, вони формують твій стиль кохання. Ти інколи дивуєшся собі. Чому я одночасно хочу близькості і тікаю від неї? Чому я ніжний, але раптово стаю холодним? Чому я дозволяю собі бути сильним, а потім не можу стримати сліз? Це не хаос, це архетипи, які живуть у тобі. Юнг говорив, що кожна людина – це не одна фігура, а цілий внутрішній театр. І в дитинстві цей театр формується під впливом того, які ролі нам дозволяли проживати. Якщо тебе хвалили лише тоді, коли ти був дорослим, ти рано навчився придушувати свою ніжність. Якщо тебе заспокоювали лише після того, як ти довго мовчав, ти навчився не показувати біль. Якщо тебе цінували за допомогу, ти активував у собі того, хто рятує всіх, крім себе. Усередині тебе є архетип ніжного коханця, та частина, яка хоче близькості, тепла і тілесності. Є архетип матері чи батька, та частина, яка прагне захищати і підтримувати, навіть коли сил мало. Є архетип мудреця, спокійний, спостережливий, той, хто знає, коли треба відійти і подумати. І є архетип дитини, вразливий, емоційний, справжній. Проблеми починаються тоді, коли один архетип бере контроль, а інші придушуються. Коли, наприклад, ти живеш лише у ролі відповідального дорослого і постійно глушиш свою чутливість, ти втрачаєш частину себе. Коли ти дозволяєш говорити лише своїй рані, ти потрапляєш у цикли болю. Коли ти живеш лише в мудрецеві, відстороненому і логічному, ти ріжеш усю теплоту, яка робить любов живою. І саме тому ти можеш почуватися ніби розірваним на частини. Одна частина хоче бути поруч, інша тікає. Одна хоче турбуватися, інша хоче, щоб про неї подбали. Одна хоче бути сильною, інша хоче просто притулитися до когось і залишитися маленькою хоча б на хвилину. Це природно, Це не невпевненість, це багатошаровість. Коли ти почнеш дозволяти кожній частині себе існувати, без сорому, без боротьби, ти вперше відчуєш внутрішню цілісність. Це і є той момент, коли любов перестає бути полем бою і стає простором, де ти можеш бути собою повністю. У наступній частині ми підемо ще глибше, до того, як твої ранні прив'язаності визначають, як саме ти любиш сьогодні. Є щось надзвичайно чесне в тому, як ми будуємо стосунки. Ми не обираємо спосіб любити свідомо, ми повторюємо той, який колись був єдино доступним. Перші зв'язки з батьками формують у нас стиль прив'язаності, і саме він визначає, як ми шукаємо любов уже в дорослому житті. Не своїми бажаннями, а своїм тілом, нервовою системою, звичними реакціями. Якщо в дитинстві тебе чули, помічали, тримали поруч, ти виростаєш із відчуттям, що світ безпечний, а любов – це місце, де можна розслабитися. Такий стиль прив'язаності називають безпечним. Ти не боїшся близькості, не тікаєш від неї, не втрачаєш себе в переживаннях. Ти знаєш, якщо щось піде не так, це можна вирішити, бо так було колись. Але що, якщо близькість у дитинстві була непередбачуваною, тепло приходило і зникало без пояснень? Тоді всередині формується тривожна прив'язаність. Це коли ти боїшся втратити людину навіть тоді, коли все гаразд, коли кожне повідомлення без відповіді здається сигналом небезпеки, коли ти прокидаєшся з думкою, чи не охолола вона сьогодні. Ти не вибрав це, це твоє тіло пам'ятає нестабільність. А якщо у дитинстві батьки були поруч фізично, але емоційно ні, тоді формується уникаюча прив'язаність. Це коли ти не вмієш просити про допомогу, бо колись це було марно, коли ти звикаєш вирішувати все сам, коли ти одразу робиш крок назад, коли хтось наближається. Не через байдужість, через старий досвід. Близькість – шташ напруга. Є ще четвертий тип – дезорганізована прив'язаність. Це коли дитина і хоче близькості, і одночасно боїться її. Коли любов асоціюється з непередбачуваністю, а довіра – з тривогою. Тоді дорослі стосунки часто стають емоційними гойдалками. Ти притягуєшся і утікаєш, відкриваєшся і закриваєшся, обіцяєш і сумніваєшся. Але головне – жоден стиль прив'язаності не є вироком. Це не те, чим ти є, це те, що в тобі було сформовано. Це досвід, а не доля. Юнг казав, що поки ми не усвідомимо свої внутрішні патерни, вони будуть керувати нами. І саме розуміння прив'язаності – це перший крок до свободи. Бо коли ти починаєш бачити, це не я поганий у стосунках, це моя дитяча частина реагує, тоді вперше з'являється шанс змінити свою історію.
Є один момент у дорослому житті, який змінює абсолютно все. Коли ти вперше розумієш, що твоя реакція в стосунках – це не примха, не слабкість і не занадто сильні емоції, а відгук твоєї нервової системи, сформованої у дитинстві. Ти можеш думати, що ревнуєш через невпевненість, але насправді це твоя внутрішня дитина боїться зникнення. Ти можеш вважати себе холодним, але це не холод, це навчена самозахисна дистанція. Ти можеш здаватися сильним і незалежним, але всередині просто живе досвід, що на близькість колись не можна було опиратися. І коли ти починаєш це розпізнавати, світ ніби розкладається на частини. Ти починаєш бачити, що кожне твоє «навіщо я так реагую» має глибоку причину. Якщо ти звик догоджати, це не тому, що не маєш власної думки. Це тому, що в дитинстві мир часто залежав від того, наскільки ти був зручним. Якщо ти боїшся висловлювати свої потреби, це тому, що колись твої прохання залишалися без відповіді. Якщо ти тікаєш від конфліктів, значить, колись голосність або напруга були для тебе небезпечними. Ти не вигадуєш своїх реакцій, ти проживаєш те, що в тобі закарбувалося. І тут з'являється найважливіше питання – що з цим робити далі? Ти можеш роками аналізувати своє минуле і все одно повторювати ті самі сценарії, бо розуміти – це одне, а перепрожити і переписати – зовсім інше. Справжнє зцілення починається тоді, коли ти вчишся робити паузу між відчуттям і дією, коли помічаєш: це не партнер мене ігнорує, це оживає мій страх бути покинутим, це не він холодний, це я боюся проявити потребу в близькості. Це не любов слабка, це я тягну в стосунки старе відчуття небезпеки. Юнг говорив, що внутрішня трансформація відбувається тільки тоді, коли світло свідомості освітлює темні кути нашої душі. Не щоб критикувати, а щоб розуміти. Не щоб боротися, а щоб інтегрувати. У стосунках це виглядає так. Кожного разу, коли ти відчуваєш надмірну тривогу, сором або холодність, ти не провалюєшся в стару реакцію, а кажеш собі: це моя дитяча частина, вона боїться, я поруч. І ти вперше стаєш тим, кого колись так потребував, дорослим, який не відвертається. У наступній частині ми поговоримо про те, як саме почати змінювати свою історію кохання на рівні дії, вибору, кордонів і внутрішньої безпеки. Є момент у зціленні, який настає непомітно. Ти вже не намагаєшся виправити своє дитинство через партнерів. Ти вже не женишся за тими, хто відтворює старий біль, і не прагнеш довести свою гідність там, де тебе не хочуть чути. Бо раптом усередині з'являється новий голос, тихий, але впевнений.
Я можу обирати. Я можу бути для себе тим, кого мені бракувало. І ось тут починається справжня трансформація. Ти починаєш будувати стосунки не зі страху втрати, а з внутрішньої повноти, не з тривоги, а зі свідомості, не з потреби бути поміченим, а з уміння бути поруч із собою. Це не означає, що ти стаєш ідеальним. Це означає, що ти перестаєш жити автоматично. Ти починаєш помічати перші сигнали там, де раніше вже було запізно. Ти відчуваєш, коли твоє серце стискається не через партнера, а через старий ранок дитинства. Ти бачиш, коли хочеш написати довге повідомлення лише тому, що боїшся тиші. Ти вловлюєш той момент, коли хочеш віддалитися не тому, що людина погана, а тому, що близькість для тебе ще незвичний простір. Це і є доросла любов, не безпомилкова, а свідома. Ти починаєш ставити межі не для захисту від кохання, а для захисту своєї внутрішньої дитини. Ти кажеш «ні» тим, хто змушує тебе почуватися маленьким і невпевненим. Ти відходиш від тих, хто живиться твоєю тривогою. І ти залишаєшся поруч з тими, хто дає відчуття спокою, навіть якщо це лякає більше, ніж звичні емоційні гойдалки. Юнг казав, що ми зустрічаємо себе через взаємини з іншими. Але найважливіше – це не знайти правильного партнера, а навчитися бачити, хто саме всередині тебе виходить на контакт – дорослий чи дитина, страх чи відкритість, рана чи мудрість. І коли ти починаєш діяти з позиції дорослого «я», усе змінюється. Ти починаєш говорити про свої потреби без сорому, вчишся просити підтримку без страху виглядати слабким, вчишся залишатися поруч, коли хтось відкривається тобі. Ти створюєш простір, у якому кохання перестає бути боротьбою і стає взаємністю. У наступній частині ця трансформація завершиться. Ти побачиш, як дитячий біль може стати ґрунтом для любові, яку ти завжди хотів відчути. І як, зцілюючи себе, ти змінюєш свій шлях назавжди. Є один найважливіший момент у всій цій подорожі, і він завжди настає тихо. Коли ти розумієш, що твоє дитинство не визначає твою здатність любити, воно лише пояснює, з чого ти починаєш. Але те, куди ти йдеш, належить вже не минулому, а тобі. Бо коли ти бачиш свою внутрішню дитину не як тягар, а як частину себе, яка потребує тепла, тоді змінюється все. Ти перестаєш шукати у партнері те, чого не отримав колись, і починаєш давати це собі. Ти перестаєш втягуватися в хаотичні стосунки, щоб довести, що ти вартий любові, і починаєш будувати зв'язки, які не рятують тебе, а підтримують. Ти перестаєш бути залежним від того, як тебе люблять інші, бо нарешті вмієш любити себе без умови.
Це та точка, де біль перетворюється на мудрість, де страх перетворюється на вибір, де минуле перестає диктувати сценарій, і ти помічаєш, що більше не реагуєш імпульсом, не чіпляєшся, не тікаєш. Ти починаєш діяти з опорою, а цей стан приходить не через силу волі, а через усвідомлення: я не маленький більше, я дорослий, і я здатний подбати про себе. Юнг сказав, що кожна людина несе в собі не лише рани, а й силу, яка може ці рани зцілити. І саме це ти починаєш переживати в собі. Ти стаєш тим, кого колись потребував. Ти надаєш собі підтримку, яку шукав у інших. Ти обираєш стосунки, в яких можеш дихати, а не виживати. І найважливіше, ти перестаєш повторювати свій старий сценарій. Ти починаєш писати новий. Про любов, де ти не губиш себе, про близькість, яка не обпікає, про людей, поруч з якими ти стаєш більше собою, а не менше. Бо кохання, яке базується на зціленому серці, це вже не пошук порятунку, це зустріч двох дорослих душ, які вибирають одна одну не з потреби, а зі свободи. І якщо ти дочитав це до кінця, знай, ти уже на своєму шляху. Ти вже ламаєш старі внутрішні стіни. Ти вже народжуєш новий формат любові, який буде рости разом із тобою. А тепер просто послухай себе, що саме в твоїй історії хоче зцілитися першим. І якщо ці слова торкнулися тебе, поділися в коментарях тим, що відгукнулося найбільше. Підпишись, щоб не пропустити нові роздуми про шлях до себе, до любові, до внутрішньої цілісності. І якщо можеш, пошир його, щоб хтось інший теж знайшов свій крок до зцілення. Ми йдемо цим шляхом разом.